другого та третього жовтня у Києві пройшла міжнародна виставка SECURITY два нуль, присвячена обладнанню, технологіям та програмним засобам для забезпечення технічної, фізичної і кібербезпеки. Також захід охоплював технології та устаткування для розмінування, конструкції та технологічні рішення для побудови і оснащення споруд цивільного захисту, таких як бомбосховища та об'єкти укриття, а також предмети індивідуального захисту від уражень. Ми встигли її відвідати і трішки поспілкуватись з учасниками.
РЕБ на самохідній платформі, який предназначений для того, щоб можна було дистанційно завести РЕБ умовно в зону небезпеки і закрити повністю купольним захистом сектор від еф пі ві-дронів. За купольний захист відповідають штирьові антени, їхній діапазон буде від трьохсот до тисячі ста мегагерц. Тобто це діапазон, на якому літають дев'яносто п'ять відсотків еф пі ві-дронів ворожих. Також тут є направлені антени, які е, випускають промінь конусоподібний, і вони закривають відповідний сектор від е, мавіків і аутель, дрони, які можуть зависати і робити скиди.
Таким чином забезпечити штурмовим групам захист від ворожих дронів. Підійде для розмінування. До шести годин роботи ребу забезпечує акумуляторна батарея. Дальність роботи від оператора складає три кілометри. З ретранслятором вона збільшиться до тридцяти кілометрів.
Вітаю вас на стенді компанії Ювін. Сьогодні ми показуємо нашу продукцію, спілкуємося з людьми, ділимося досвідом використання тактичного спорядження. Також ми представили нашу нову плитоноску Ювін серії Agile. Зараз вона в компоновці з передньою панелью з органайзером. Саме так, як і отак відкривається. Тут можна використовувати за потреби. Можна навіть філіжанку кави поставити, тут я не знаю, якщо руки дуже зайняті. Трошки про цю плитоноску. Вона створена для максимального комфорту використання, покращення ергономіки бійця, щоб він легше йому було швидко рухатися. Як завжди, виконана вона із кордури тисяча американської компанії Brookwood, в цьому ми незмінні. Фурнітура тільки від компанії два ем. Зараз у нас ми бачимо сорок сорок Це ще стара версія, а ми чекаємо вже на нову версію цієї фурнітури в стилі Spider. Будемо далі тестувати і покращувати цей виріб. Також вона дуже модульна, тобто позаду ви можете бачити з'ємна штурмова панель для другого номеру, яка може компонуватися як трьома підсумками під гранати, так і трьома підсумками під магазини. Також там розміщується гідратор. Спереду ми бачимо, тут у нас є під телефон відділ. Є пару кишеньок для дрібничок, невеличкий органайзер, кинути мультитул, може там якусь стрічку клеючу. Наш стандартний підсумок під телефон сюди теж стає і можна використовувати разом з кавером і все таке інше. Камербанди у нас змінні. Камербанди можна поміняти, якщо потреба є, на збільшену площу захисту, це від плитоноски Pro. Міняється у нас, знімається камербанд і міняється у нас адаптер фурнітури. Також е, є така система, що у разі влучання уламку в фурнітуру, її пошкодження і виходу з ладу, ми можемо використовувати цей клапан, просто заселивши його під плитоноску, і плитоноска далі нам допомагає в роботі. Резинка — це для того, щоб вона бере на себе частину ваги від спини, від задньої частини і дуже щільно, скажімо так, притуляє задню частину до, до тіла, тобто дуже зручно, і вона не, ну, не ковзає на людині. Досить щільно і комфортно, і не заважає дихати. Тобто вона дуже еластична, і коли ми дихаємо, ми, в принципі, не помічаємо того, що вона там нас щось стискає. Поки що вона в розмірі під стандартну плиту двісті п'ятдесят на триста, але клапани зроблені таким чином, що можна плиту ставити трошки довше, бо є такі не зовсім стандартні плити двісті п'ятдесят на триста двадцять, триста тридцять, триста сорок. В принципі, ці плити можуть бути сюди встановлені. Є комербанди в трьох розмірах. Під замовлення ми можемо зробити четвертий розмір. Вони відрізняються кількістю ячейок молі і таким чином довжина у нас подовжується. І також балістичні пакети йдуть суто під кожен розмір.
Надійну та якісну продукцію від наших друзів UWIN Protect ви зможете знайти у наших магазинах. Усі корисні посилання в описі до відео, а ми крокуємо до наступної точки.
Для чого це було створено? Для того, щоб навчити наших саперів, демінерів, бійців тактичних груп поводитися на замінованих полях. У нас Дуже-дуже багато на сході засипано цими саме двома цими мінами П М Н два і П М Н чотири. Багато людей просто бачили якби макети, які просто як макети використовуються, то вони мали уявлення, що це міна, так? Ми знаємо, що їх розміновувати не можна, їх треба просто відмітити. Але як з ними поводиться, розуміння немає. Саме навчальний засіб цей повинен імітувати м, таким чином, щоб відкарбовувалося у людини, яка вчиться, розуміння, що при певному натиску вона буде вибухати. І це відтворить у нього розуміння, що так поводитись не можна. Сюди до цього елементу приєднується петарда з електросірником. Коли натискає невірно, йде вибух. Вибух цей достатньо для того, щоб було розуміння, що неправильно діє, але безпечно для того, щоб не завдати ушкоджень. Максимально приблизити до бойових умов розмінування або тактичне, або гуманітарне. Як воно саме працює? Тобто є сам виріб, силіконова така деталь, яка герметизує, щоб волога не попадала. Там є акумуляторний блок, система живлення, ми можемо її заряджати. Тестер вставляється в саму міну. Той е, сапер, який вчить групу, е, мінує. Якщо він щось зробив не так, якщо натиснено, то не може приєднувати ніякого елемента. Якщо е, все добре, тут нічого не загорілося, він вже приєднує петарду, заховав це. І група заходить і тестує. На полі десь приблизно шістдесят штук може бути так, щоб як мінімально навчитися, так, щоб це було ближче приближено для, до бойових дій. Якщо ми йдемо тактична група, то вона шукає його саме там щупом. Це теж один із тих речей, які ми розробляли. Він перевіряє, якщо натиснув неправильно, вона спрацює і буде вибух. Якщо людина правильно все зробила, вона знайшла цей елемент. Вона може помітити флажком, де міна є, поставили флажок, все, її можуть далі підірвати на місці. Але це ж все ж таки навчальна тренувальна міна, то тут просто може бути оця от чека, яка у нас є, ми її переводимо просто положення транспортне, ну, скажімо так, відключаємо вже живлення. І таким чином у нас вона вже знята з бойового вже положення. Ну, тобто, це все для того, щоб навчити людей поводитися на мінних полях. Для того, щоб зберегти кінцівки, здоров'я, життя. Ми її тестували з певними е, групами саперів. Ми е, бачимо відгуки, що дані речі працюють. Тому зараз це більше і більше буде впроваджуватися на збереження життя. Бо долучаю якомога більше людей для розвитку цього направлення.
Я вважаю, що кожна освідомлена людина повинна мати жгут-турнікет, має вміти накладати. Коли ви вчасно його накладаєте, він е, врятує вам життя. Потім приїдуть медики і вже нададуть ту допомогу, яка потрібна цій людині. Це металева фурнітура, металевий вороток, трикутник, ліпучка, яка вироблена для наших кліматичних умов. Тобто е, сніг, дощ, е, болото, е, грязь, кров, він не злізе. Можна подивитися. Він зручно накладається. І ще великий плюс е, турнікета Січ – це його можна накладати на тонкі кінцівки.
Не нашкодь та використовуй лише перевірені засоби. Турнікети Січ перевірені часом. А от знання краще отримувати на тренінгах, починаючи з домедичної допомоги, і періодично їх відвідувати. Лише постійні повторення відкладуть те, що буде відповідати правилу будь-якого рятувальника. Не нашкодь.
Ми завжди рекомендуємо зараз, в теперішній час особливо, носити з собою жгут, турнікет, бути свідомим. Ми не знаємо, що може трапитися сьогодні, завтра, в цей момент чи через п'ять хвилин. Тому будьте обізнані, знайте українських виробників, якісних українських виробників, знайте наш турнікет Січ, який дійсно врятує життя. І наш лозунг – це наказ вижити. І це працює.
Шоломи, які зроблені з кевлару фірми DuPont. Також ці шоломи, вони набагато легші в вазі, якщо брати з аналогами на українському ринку. Є сертифікат від виробника і також є протоколи відстрілу, які проведені по стандарту Д С Т У українському. Модель Fast, FastGet і також Міч. На кожен шолом я рекомендую вдівати кавер. Навіть самої дешевої якості, але я рекомендую все рівно мати кавер. У кавера набагато більші властивості по захисту шолому, ніж люди собі думають. Тому я відверто рекомендую брати кавер до кожного шолому. Ми хочемо посунути китайського виробника з ринку за рахунок того, що ми все-таки країна, яка переходимо на натівські стандарти, і ми хочемо завозити більш якісну продукцію для наших військових. Нехай вона буде дорожча, але вона реально буде слугувати Якістю і довговічністю.
Виставка була цікава різноманіттям виробів і, на нашу особисту думку, сьогодні час дронів усіх форматів. Як кажуть, майбутнє вже настало. Не забувайте поставити вподобайку, якщо сподобалось відео, підписатись на канал і ввімкнути дзвіночок, аби не пропустити нові та цікаві відео. А поки Ready for Strike!